Добрий день, дітки! Пропоную вам пограти у гру, яка називається «Зима в казках». Тож часу не гаємо, на запитання відповідаємо. Починаємо. Заходьте до нас всі, заходьте, будь ласка. Для вас відчиняє чарівний світ казка. Отож не боріться, до нас завітайте, беріть у нас книги, беріть і читайте. Дітки, в яких із цих казок дія відбувається взимку? Так, молодці, дітки. Це казка Снігуронька, казка Рукавичка та казка Зайчикова хатинка. Правильно. Діти, а що загубив дід, перебуваючи в лісі? Чобіток, хустку чи рукавичку? Так, молодці. Звичайно ж, дід загубив у лісі рукавичку. А яким чином вовк ловив рибу із казки Лисичка-сестричка та вовк панібрат? Вудочкою, хвостом чи сачком? Так, молодці, звичайно, вовк ловив рибу хвостом. Діти, а кого налякали головні герої казки «Зимівля звірів»? Так, звичайно, лисицю та вовка. З чого дід і баба зліпили снігуроньку? Так, зі снігу, молодці. А яку пору року описано в казці Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина»? Весну, літо, зиму чи осінь? Так, дітки, звичайно ж, зиму. Яке дерево побачив зайчик, коли був голодний? Берізку, ялинку чи горобину? Так, дітки, бач, побачив зайчик дерево горобину. Молодці. Дітки, хто допоміг зайчику зірвати ягідки з дерева? Сонечко, хмаринка чи вітер? Так, молодці. Вітер допоміг зайчику зірвати ягідки з дерева. А в якій казці у головної героїні був будиночок із льоду, а весною розтанув? Хто ця героїня? Так, дітки, казка називається «Зайчикова хатинка», а головна героїня казки – лисичка. Молодці, дітки!
У всякої казки приходить кінець, а хто з нами грався, той молодець. Заходьте до нас всі, заходьте, будь ласка, для вас відчиняє чарівний світ казка. Отож не боріться, до нас завітайте. Дякую вам за увагу, дітки. Ви у мене молодці.